Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша сила. Запрошую до спільної молитви. Дорогі мої, молячись цією молитвою, ви просите Бога оточити вас своїм захистом на цей вечір і на всю цю ніч. Отже, Бог є нашим притулком і силою, завжди присутній і допомагає нам у скорботі. Тому не будемо боятися, навіть якщо земля зігнеться і гори впадуть у серце моря, навіть якщо води його будуть ревіти і пінитися, а гори затремтять від їхнього поклику. Молімося в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Боже, жертвую Тобі ніч, що стоїть передо мною. Довіряю Тобі, що спочиваю в Твоїх обіймах, у Твоїй незмінній любові та милосерді, у Твоїй постійній присутності, яка оточує мене і вві сні, і наяву. Боже, нагадай мені зараз про Твою глибоку любов до мене, занур мене в Твою присутність і оточи мене своїм духом, щоб я міг глибоко відпочити цього вечора і цієї ночі, знаючи, що Ти зі мною. Боже, я дякую Тобі за все, що Ти наглядаєш за мною, коли я сплю, і що Твій погляд завжди спрямований на мене, а Твоя турботлива рука завжди оточує мене. Боже, я дякую Тобі за захист у всі часи, я дякую Тобі за те, що Ти мій щит, той, хто захищає мене від ворога. Господи, моя сила і мій щит, моє серце покладається на нього. І Він допомагає мені, моє серце стрибає від радості, і пісню я прославляю Його. Я спочиваю в обітниці Твого захисту цього вечора і знаю, що ніяка шкода чи небезпека не досягне мене, бо Твій захист міцний і вічний. Боже, я довіряю Тобі і дякую за те, що відпочиваю в Твоїй присутності. Амінь. Від щирого серця дякую всім вам за те, що ви були з нами і молилися разом з нами. Благословляю вас отримати найсильніший захист цієї ночі, відчути Божу присутність кожну хвилину вашого нічного відпочинку. Амінь. Дорогі друзі, будь ласка, залишайте коментарі та свої наміри під відео. Також запрошую вас підписатися на наш канал, щоб приєднатися до нашої спільної молитви. Увімкніть сповіщення та отримуйте інформацію про нові молитви з Господом Богом і Марією у серці.